Стандартне рішення нестандартним методом або цікавий кейс із Львівщини. Замовник звернувся із проханням вирішити проблему просідання підлоги. Завдання було із зірочкою, адже власник попросив знайти альтернативне рішення проведення робіт, аби не пошкодити плитку. Тому було прийнято рішення проводити ін'єктування з підвалу будинку, вводячи ін'єктор не вертикально у землю класичним методом, а горизонтально у стіну, для того, аби ущільнити ґрунт та вирівняти підлогу на потрібній нам ділянці. Спочатку спеціалісти компанії провели обстеження. Аналіз отриманих даних показав, що шари ґрунту в межах активної зони під підлогою доущільнились під час експлуатації під впливом додаткових навантажень, що призвело до нерівномірної деформації, просідання підлоги та появи тріщин. Існуючу проблему вирішували методом глибинного ін'єктування. Спеціалісти компанії ТОВ «Геотехнічні інженерні системи» провели укріплення основи ґрунту бетонної плити підлоги на глибину до мінус трьох метрів від верху плити підлоги, частковий підйом та вирівнювання плити підлоги до закриття тріщин та проміжків між плитою підлоги та опірних стін. Наприкінці ми провели контрольну геодезичну зйомку рівності плити підлоги в горизонтальній площині.